Вітаю, друзі, всім мирного дня і тихого, бо така нічечка була, щось літало туди-сюди, бемкало. Це в нас п'ятий день після пожежі. Ми вигрібуємо, довиношуємо, домиваємо. Дуже великий об'єм роботи. Навіть не очікувала, що так буде. Думала, що ми за пару днів з усім справимося. Тому хто чим займається, Даня вигрібає, а мені обов'язково треба посадити рослинки, бо з лютого їх вирощую. Люблю лілею, добре, що я їх вже повиносила в парник і вони не лишились в хаті, бо погоріли, бо всі так, як і квіточки мої. Заб'ємо плівкою вікно, бо дуже сквозить. І ще й сусідська собака гавкає. Дуже чутно відкрите вікно. Прийшов на допомогу мамин чоловік, він нам зараз дуже допомогти не може, ні фінансово, ні фізично, бо проходить хіміотерапії курс, аж 12 курсів, то почуває себе не дуже важно. Тому біда за бідою. Ну, ми переживемо це. Все буде добре. Дочистимо стіни і будемо зривати підлогу, але це вже, мабуть, на наступний день, бо не встигаємо. День і подовшав, а не вистачає для такої роботи. От, будемо зривати обов'язково підлогу, бо дуже затопили, поки тушили пожежу. Не так то й горіло, а дуже плавилося і диміло. Тому все дуже закопчене і, ну, треба все мити, нема де такого чогось, щоб воно було без копоті, без нагару цього чорного. Тому ще, мабуть, будемо довго ми відмиватися, бо в другій половині цього будинку ще дуже багато речей закопчених. От, підходить ближче діло до вечора, то будемо розгрібати стежечку до кімнати, в якій ми ночуємо, переживаємо цю всю історію. Так як все дуже брудне, то ми намагаємось туди дуже мало ходити, все засипається, потім на вечір перед сном прочищаємо дорожку до кімнати. От. Ну, а історія про те, від чого це все сталося, блочок живлення до телефону, нібито він був і оригінальний, але під питанням, але якщо і не оригінальний, то купували гарний, якісний у професійних магазинах, щоб гарно працював. І сам блочок загорівся, тому не лишайте блочок без телефону, без нагляду. Телефон на блочку не був включений, лежав окремо на іншому взагалі дивані. Там було два дивани в кімнаті, і телефон знайшли на одному дивані, а блочок на іншому. Точніше, в розетці над іншим диваном. Ось саме ця розетка, яка горіла, і тут он повибивали з гідранта.